Google Таблиці. Вітаю! Продовжимо навчатися разом. Діємо за планом. Можливості аккаунта Google. Створення нової таблиці. Інтерфейс сторінки. Практична робота. Доступ через посилання. Увійшовши до браузера за допомогою власного облікового запису, можна одразу потрапити в пошту, натиснувши відповідну опцію. Gmail – електронна пошта з великою кількістю функцій, таких як фільтри для листів, організація папок, підтримка сторонніх додатків та спам-фільтри. Один аккаунт Google, окрім пошти, дозволяє користуватися багатьма продуктами компанії, такими як YouTube, Google Диск, Google Документи, Google Таблиці, Google Фото, Google Карти тощо. Можливості Google аккаунта дуже широкі. Ми ж зосередимось на таблицях. Розпочати роботу з таблицями можна двома способами. Перший – через додаток таблиці. Натискаємо на опцію «Додатки», потім «Таблиці». Вгорі ліворуч традиційно розміщено головне меню ресурсу, натиснувши на три риски, ви отримаєте список інших інструментів Google. Натиснувши опцію «Плюс», ми створимо нову електронну таблицю. Другий – через додаток «Диск». Натискаємо на опцію «Диск». Потім на кнопку «Створити», розташовану у верхньому лівому куті сторінки. У спадному меню виберіть Google Таблиці. Можна створювати таблицю самостійно або використати один із доступних шаблонів. Шаблони містять макети таблиць на будь-який смак і застосунок, серед них завдання події, відстеження контенту, планування та багато іншого. Основні команди для роботи з файлом знаходяться ліворуч угорі сторінки. Там знаходиться панель інструментів та меню. Біля інтерактивного значку Google таблиць ім'я файлу. Робоча область складається зі стовпців, вони позначаються буквами, та рядків, вони позначаються цифрами. На перетині знаходяться клітинки, їх ще називають комірками. Комірка, яку обтинає рамка, є активною, вона має свою адресу. Цю адресу можемо бачити у рядку формул. Виділивши кілька комірок для роботи з таблицею, маємо робочий діапазон. Таблична сітка в робочій зоні прозора, принтер не побачить її, якщо відправимо у такому вигляді на друк. Щоб побачити табличку, треба прокреслити її межі.
Спробуємо створити просту таблицю. За приклад візьмемо дані про мережу бібліотек області з нашого сайту. У нашому документі є шапка з шести рядочків та таблиця. Розташовувати дані в робочій зоні можна на власний розсуд, не обов'язково з першого рядка та стовпчика. Залишимо шість рядочків зверху для заголовка. Наш зразок має три стовпці та п'ять рядків, відповідно виділимо потрібну кількість стовпчиків та рядків і встановимо межі. Також видно, що ширина стовпців різна. Щоб збільшити або зменшити ширину, наводимо курсор на край стовпчика, затискаємо та розтягуємо до потрібної ширини. Виділивши кілька стовпчиків, при зміні ширини одного, змінюється ширина кожного. Зверху ми залишили місце для шапки, внесемо дані та відформатуємо їх. В першому рядку «Назва» виділимо діапазон по ширині нашої таблиці, але розділення на стовпці нам тут не потрібно, тож об'єднаємо їх. Вносимо текст відповідно до зразку. Але ми бачимо, що довжина назви не вмістилась у наш діапазон, застосуємо функцію переносу даних. Одразу можемо попрацювати з текстом. Вирівняємо текст, встановимо потрібний нам шрифт і розмір. Таким же чином вносимо наступні дані. Наші дії – виділяємо діапазон. Об'єднуємо клітинки. Вносимо текст.
Google Таблиці – це розумний додаток, ви бачите, що при внесенні адреси веб-сайту одразу маємо активне гіперпосилання на ресурс. Заповнивши всі рядки шапки, відформатуємо її. Виділяємо потрібний нам діапазон, вирівнюємо текст та опрацьовуємо шрифт та розмір. Тепер заносимо дані в таблицю. Для зручності застосовуємо функцію перенесення тексту. Завершивши внесення даних, почнемо форматування. Форматувати можна як всю таблицю в цілому, так і частинами, наприклад, по кожному стовпчику окремо. Виконаємо вже знайомі нам операції. Вирівняємо текст, встановимо потрібний нам шрифт і розмір. Між нашою табличкою та шапкою бачимо проміжок, що дорівнює розміру двох рядків. Прибрати рядок можна, натиснувши на номер рядка та правою кнопкою миші викликати меню. Натискаємо на опцію «Видалити рядок». Таким же чином можна додати рядок. Звіримо нашу табличку зі зразком. У нас все вийшло. Назвемо нашу таблицю. Тепер на нашому Google диску можемо побачити нашу табличку. Дуже просто поділитися таблицею з іншим користувачем, надавши доступ до неї через посилання. Для цього, зайшовши на диск, натискаємо на файл з нашою табличкою та правою клавішею миші викликаємо меню. Обираємо опцію «Надати доступ», потім копіювати посилання. Все. Посилання на таблицю скопійовано і тепер його можна відправити листом.
У поштовій скриньці через опцію «А написати» створюємо нове повідомлення. В поле для тексту вставляємо скопійоване посилання. Правою клавішею миші викликаємо меню та обираємо «Вставити». Заповнивши відповідно адресу одержувача та тему, надсилаємо лист. Одержувач отримає такий лист. Перейшовши за посиланням, матиме змогу перегляду нашої таблиці. Детальніше про параметри доступу та інші аспекти роботи з Google таблицями розглянемо у наступному випуску.